Весною цього року фото з тортом у вигляді троянди заполонило весь інтернет. Такий декор торта і справді виглядає дуже вишукано та цікаво. Це дуже вдалий варіант декору жіночого торта. Своїй мамі на день народження я теж вирішила спробувати зробити такий торт троянду. Зізнаюсь, що не все пішло, як я задумала, але в загальному я залишилась задоволена своїм результатом. Хочу з вами поділитися цим невеличким досвідом та розповісти про свої думки та висновки на рахунок такого декору. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт, тож давайте працювати. Спочатку трішечки розповім про торт, який збираюсь задекорувати у вигляді троянди. Це торт фісташка та малина, який ми з вами готували в минулому відео. Цей торт вийшов діаметром 18 см та висотою 14 см, тобто він вийшов високий та не дуже маленький. І можна зробити висновок уже відразу, що на декор такого торта у вигляді троянди піде багато матеріалу. Цей торт я планую транспортувати, тому для надійності та власного спокою вирішила в торт вставити 3 дерев'яні шпажки. Чесно кажучи, навіть у перевірені начинки вставляю шпажки, якщо торт має пережити далеку дорогу, особливо коли на вулиці спекотно. Зазвичай ось так по колу вставляю в торт 3 шпажки. Наступне, що нам потрібно зробити, це покрити торт фінішним кремом. Цей раз я вирішила вирівняти торт з допомогою свого улюбленого крему сирного ганашу. На каналі вже є дуже детальний відеорецепт з приготування сирного ганашу. Також там я описую всі деталі та нюанси вирівнювання торта. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Зараз я зазвичай вирівнюю торт в два етапи. Спочатку покриваю торт чорновим шаром крему, для того, аби всі крихти приклеїлись до торта, щоб полегшити наступний етап вирівнювання торта. На цьому етапі не потрібно доводити поверхню торта до ідеалу. Покритий торт чорновим шаром крему ставимо в холодильник на хвилин 10, щоб цей шар крему на торті стабілізувався. Коли пройшов час, можна переходити до наступного етапу вирівнювання торта. Я зазвичай ось так з допомогою шпателя спочатку покриваю кремом бокову сторону торта. Після того шкребком намагаюсь довести поверхню бокової сторони торта до ідеалу. Після першого повороту заповнюю тим кремом, що знявся, прогалини, які утворились на боковій стороні торта. Після цього шкребком знову вирівнюю цей шар крему. І так поступово, коло за колом, вирівнюю цей шар крему, поки результат мене не задовільнить. Також хочу зауважити, що на бокову сторону торта я зазвичай наношу товщий шар крему, ніж на верх торта. Якщо на боковій стороні торта зробити занадто тонкий шар крему, то на торті можуть з'явитися тріщини. Саме через це самим останнім, тим кремом, що у мене залишився, я вирівнюю верх торта. До того ж, верх торта я буду ще додатково прикрашати, і висота торта і так вийшла достатня. Тому цей раз вирішила зробити максимально тонкий шар крему на верхній стороні торта. Після того, як шпателем вирівняла крем наверху торта, шкребком намагаюся вирівняти кут між боковою та верхньою стороною торта. Утворилася така своєрідна корона, і зараз у декорі торта вона досить актуальна. Але на нашому торті вона не потрібна, тому шпателем забираю цю корону. Насправді на цей процес можна потратити дуже багато часу, але чи потрібно це робити? Це безпосередньо залежить від кінцевого вигляду торта. На даному етапі такий результат мене повністю влаштовує. Ставлю свій торт в холодильник мінімум на 5 годин, щоб фінішний крем повністю стабілізувався. А поки торт охолоджується в холодильнику, можна зайнятися наступними елементами для декору торта. Найчастіше елементи декору на торт троянду роблять з мастики. Так, з мастикою дуже зручно працювати, але от на смак вона мені ніколи не подобалася. Тому зазвичай елементи ліплення роблю з пластичного шоколаду. Це в мене вже готовий пластичний шоколад, і він в мене переночував при кімнатній температурі. Це він в мене стабілізувався перший раз. І на цьому етапі нам потрібно його обов'язково розім'яти. На каналі вже є дуже детальне відео з рецептом приготування пластичного шоколаду. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Взагалі я дуже люблю працювати з пластичним шоколадом. І зазвичай він мене ніколи не підводив. Але все трапляється перший раз. Виявляється, що краще всього робити пластичний шоколад з шоколаду хорошої якості. Тоді пластичний шоколад буде виходити потрібної консистенції і з ним буде зручно та легко працювати. Але в цей раз, на жаль, мій постачальник шоколаду мене дуже підвів. І перший раз я відчула проблеми роботи з пластичним шоколадом. Але буду розповідати вам про все поступово. Цей пластичний шоколад я робила ще з шоколаду хорошої якості. Він добре і легко розминається і він гарно тримає свою форму. Оскільки троянда моя має бути червоного кольору, вирішила пластичний шоколад зафарбувати червоним барвником. Користуюсь сухим жиророзчинним червоним барвником. Цю порцію пластичного шоколаду я зробила з 200 грам білого шоколаду. Я дуже надіялася, що мені цієї порції пластичного шоколаду буде достатньо, щоб задекорувати весь торт. Адже шоколад зараз дуже недешевий і торт з таким декором теж відповідно буде вартувати немало.
Взагалі краще всього пластичний шоколад пофарбувати і залишити його в спокої ще на годинки-дві. Тоді колір гарно проявиться в пластичному шоколаді і після другої стабілізації консистенція пластичного шоколаду стане ще кращою. Тож я пофарбувала свій пластичний шоколад, обгортаю його харчовою плівкою та залишаю в спокої на деякий час. Також хочу зауважити, що під час роботи з пластичним шоколадом з нього починає трішки виділятись какао-масло. Але вичавлювати какао-масло з пластичного шоколаду повністю не потрібно. Якщо з пластичного шоколаду вичавити все какао-масло, то фігурка чи виріб з такого пластичного шоколаду не буде стабільною. Тож, якщо ви бачите, що з вашого пластичного шоколаду вже виділяється занадто багато какао-масла, процес вимішування краще припинити. А коли пластичний шоколад трішки охолоне, довести пластичний шоколад до потрібного кольору чи потрібної консистенції. Взагалі процес виконання декору торта троянди мені здався дуже простим та легким. Але є одна річ, яка мені не дуже сподобалась. Зазвичай саму троянду формують наверху торта безпосередньо на самому торті. Повільно, поступово починаючи з серединки квітки, пелюстка за пелюсткою, закінчуючи останньою пелюсткою. І весь цей час торт повинен знаходитись на столі при кімнатній температурі. Але цей процес викладання пелюстки за пелюсткою є довготривалим. Мені, наприклад, не дуже подобається той момент, що торт повинен знаходитися на столі так багато часу. Особливо, якщо на вулиці спека і в приміщенні немає кондиціонеру. Хіба що час від часу все ж таки ставити торт в холодильник. А це забирає багато часу та сил. Тому я вирішила спробувати зробити саму квітку троянду трішки по-іншому. Хочу зробити квітку троянду спочатку окремо від торта. І допоможе мені в цьому ось така тарілочка діаметром 12 см і глибина її приблизно 7 см. Також вона трішки звужена донизу. Мені здається, що це ідеальна форма для викладання на неї троянди. Тобто самі пелюстки буду викладати на цю тарілочку. І для того, щоб пластичний шоколад не прилипав до самої тарілки, я її обгорнула зі всіх сторін харчовою плівкою. Це обов'язковий крок, тому що зняти квітку з тарілки без харчової плівки цілою ви не зможете. У мене пройшло на даний момент десь 2 години, і за цей час пластичний шоколад знову затвердів, і тому довелось його знову розминати. Але на даний момент мені дуже подобається його консистенція. Він став ще більш однорідний та як справжній пластилін. Та тепер нам потрібно його розкачати у тоненький пласт товщиною приблизно 2 мм. Розкатую пластичний шоколад на силіконовому килимку. Вирізаємо з розкатаного пласту пелюстки з допомогою металічного кільця. Діаметр кільця 9 см.
Зайвий пластичний шоколад забираю та зліплюю у грудочку, а вирізані пелюсточки обережно з допомогою шкребка відділяю від робочої поверхні. По колу свої пелюстки пальцями приминаю і таким чином роблю їх ще трішки тоншими, так, щоб вони мали більш реальний вигляд. Та викладаю свої пелюстки на тарілку. І кожна наступна пелюстка лягає наверх наполовину на попередню. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Та ось таким чином я розкачала всю порцію пластичного шоколаду, що зробила. А з цієї кількості пластичного шоколаду мені вдалося викласти пелюстки повністю в один ряд і наполовину другий ряд. Поки що залишаю свою квіточку в спокою. І цю порцію пластичного шоколаду я робила з нормального шоколаду. А оскільки мені не вистачило його, щоб зробити декор цього торта, я вирішила зробити ще пластичного шоколаду. Замісила пластичного шоколаду ще на 200 грам шоколаду. Але цей пластичний шоколад я робила вже зі свіжого шоколаду, який щойно мені прислали мої постачальники. Взагалі мені цей шоколад відразу не дуже сподобався на свій вигляд. Я його замовляю в моноліті. Зазвичай він приходив мені гарною та твердою брилою. Цей шоколад чомусь зовсім не твердий при кімнатній температурі. А також він має якийсь специфічний запах, не запах шоколаду. Але іншого виходу в мене не було. Часу на пошуки іншого шоколаду в мене теж не було. Гроші я в цей шоколад вже вклала, і тому довелося з нього пробувати робити пластичний шоколад. Все робила, як зазвичай, по рецепту. Але цей пластичний шоколад зовсім не тримався купи. Ось бачите, я його розкатую, а він розлазиться. Таких випадків в мене, чесно кажучи, раніше не було. І не знала, що мені робити далі з тим пластичним шоколадом. Але я помітила, що він стає трішечки кращий, коли довго вимішувати його. Тобто цю масу я мусила довго повимішувати, щоб все ж таки виділити з нього какао-масло, і тоді він краще тримався купи. Але справа в тому, що після цього вимішування кількість пластичного шоколаду значно зменшувалась. Тож цієї кількості пластичного шоколаду було занадто мало, щоб заповнити квітку до кінця. Але від такої кількості вимішування пластичного шоколаду мої руки були дуже втомлені. І робити ще одну порцію пластичного шоколаду в мене зовсім не було ні сил, ні бажання. До того ж, цей торт я робила для себе, для своїх рідних. Тому на цьому етапі я вирішила зупинитися. Якби в даному випадку я робила торт на замовлення, то, звичайно, довелося робити ще порцію пластичного шоколаду та робити квітку більш заповненою. Також, який ще був мінус цього невдалого пластичного шоколаду, це те, що він зовсім не хотів стабілізуватися при кімнатній температурі.
Той пластичний шоколад, з якого я почала робити квітку, гарно стабілізувався при кімнатній температурі, а пелюстки з цієї порції невдалого пластичного шоколаду при кімнатній температурі весь час залишався м'яким. Протягом 2 годин моя квітка в такому стані залишалася при кімнатній температурі і все одно пелюстки не стабілізувалися. Але взагалі, якби не ці проблеми з шоколадом поганої якості, цей лайфхак з виготовленням троянди таким методом мені дуже сподобався, адже саме таким чином квітка робиться в 2 рази швидше і при цьому торт знаходиться весь час в холодильнику. А це дуже важливо, коли на вулиці спека. Та тепер хочу викласти свою троянду наверх торта. Місця з'єднання троянди з тортом змастила декор-гелем. Та зверніть увагу, як легко квітку я зняла з тарілки, а саме через те, що тарілка була обгорнута харчовою плівкою. Також саме тут дуже помітно, як гарно стабілізувався при кімнатній температурі пластичний шоколад з першої порції з якісного шоколаду. А пелюстки з другої партії неякісного шоколаду падають і не хочуть гарно стояти. Але незважаючи на ці невдачі, я все ж таки в той вечір зробила ще одну порцію пластичного шоколаду на 100 грам шоколаду, для того, щоб зробити хоч декілька пелюсток на бокову сторону торта. Також мені зовсім не сподобалось, як пелюстки впали в центрі квітки. А торт з квіткою я поставила в холодильник з надією, що пелюстки хоч в холодильнику стабілізуються. Та продовжила я декорувати свій торт вже на наступний день. Це ось та невеличка порція пластичного шоколаду, яка в мене переночувала ніч в холодильнику, і я з неї вже вимісила какао-масло. Але цей пластичний шоколад все одно не хоче триматися купи. Ну що ж, я його все ж таки розкачала. Висота мого торта 14 см, і кільцем діаметром 16 см я вирізала пелюстку для своєї квітки. Та тепер швиденько, але дуже обережно прикріпляю пелюстку до бокової сторони торта. Оскільки під час вимішування пластичного шоколаду виділилося багато какао-масла, тому ця пелюстка без проблем приклеїлась до торта. Тобто поверхню торта я нічим не змастила. Та тепер ножем для піци відрізаю зайвий пластичний шоколад. Також з цих залишків пластичного шоколаду я вирішила зробити гарну серединку для своєї квіточки. Ось поки що в мене вийшло, і на даному етапі ставлю свого торта в холодильник для стабілізації. Але це ще не все. Як же досягнути ефекту суцільного червоного бутону? Також на сторінках інтернету можна дуже часто зустріти фото торта троянди, покритого шоколадним велюром. Ну що ж, це гарний вихід з ситуації. Тому поки мій торт охолоджується в холодильнику, я приготувала шоколадний велюр червоного кольору. На каналі вже є дуже детальне відео, де я ділюсь рецептом класичного шоколадного велюру з шоколаду та какао-масла. А також розповідаю про всі нюанси нанесення велюру на торт та роботи з фарбопультом. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку.
І для того, аби торт швидше охолов та велюр краще чіплявся на його поверхню, поставила торт на 30 хвилин в морозилку. Під час нанесення велюру на торт фарбопульт тримаю в одній руці, а іншою рукою повертаю поворотний столик, на якому знаходиться торт. Фарбопульт тримаю на відстані від торта 30 см. Також наношу велюр в декілька етапів для того, щоб покриття на торті виходило більш рельєфне. Та кожен раз після нанесення на торт велюру ставлю його в морозилку на хвилин 5. Цей раз наносила на торт велюр в 4 етапи. І вийшло в мене таке гарне рельєфне та щільне шоколадне покриття. Та тепер ставлю свій торт в холодильник десь на 1 годину, щоб покриття на торті гарно стабілізувалось. Також за цей час колір велюру після охолодження став ще яскравіший. Також можна до загального вигляду додати ще золотий блиск. Для цього я налила невеличкий розприскувач спирт і додала туди золотого кондурину. Та тепер наношу свій блиск на торт. Ну що ж, в загальному вийшло трішки не те, що я собі уявляла, але виглядає досить непогано. Для себе зробила такий висновок, що все ж таки краще всього робити такий декор на тортах невеличкого розміру. І тоді на такий декор піде небагато матеріалу. В моєму випадку, звичайно, велику роль зіграв неякісний шоколад. Я тепер взагалі сумніваюсь, що в тій масі є хоч якась частка шоколаду. Тому якщо ви часто використовуєте у приготуванні своїх тортів чи декору для них шоколад, то краще всього купувати його у пакуванні. Це буде гарантією якісного шоколаду. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!